Сьогодні я хочу говорити про молитву. Тема молитви, вона є дуже багатогранною і неймовірно необсяжною, але я сьогодні хочу е, звернути вашу увагу на одну річ, на одну істину, яка звучить так: Бог відповідає на кожну молитву. Іншими словами, можна сказати, Бог завжди дає відповідь на ваші молитви. З цим твердженням я колись був незгідний. З цим біблійним твердженням я колись був дуже незгідний, адже я, коли був малий, я казав Богові: от Боже, я прошу собі зараз машину, я ж її зараз не отримую. Як, як це так ти відповідаєш на кожну молитву? Як це так ти даєш е, відповідь на кожну молитву? Я цього не розумію. Я не розумів, я не був згідний з цим твердженням. Але я дійшов до такого висновку, що прийняти в своє серце це твердження, що Бог відповідає на кожну молитву, нам потрібно зрозуміти три речі. Три речі, які допоможуть нам зрозуміти цю істину. І перше, Бог відповідає не завжди так, як ми хочемо. Бог відповідає на наші молитви не завжди так, як ми хочемо, чи так, як ми собі надумали. Проблема багатьох людей заключається в тому, що ми просимо у Бога одне і очікуємо, що Він має зробити ось так і ось так, ось так, як ми захотіли. Але не завжди так буває. Проблема ж була така і фарисеїв, коли вони молилися про Месію. Століттями вони молилися про Месію, чекали Ісуса Христа. Вони думали, що прийде цар на білому коні, який звільнить їх від Римської імперії. Але відбулося зовсім по-інакшому. Месія прийшов так, як було написано в Слові Божому. Але він не прийшов як цар. Він не прийшов е, так, як думали євреї. Він прийшов в маленькому хліву. В маленькому хліву він прийшов. Дитиною. І коли фарисеї дивилися на нього, вони казали: ми знаємо твоїх братів, ми знаємо твоїх батьків. Ну як ти можеш бути Богом? Через свою уяву, через те, що вони зачарувалися своїми такими якимись видуманими думками, якими вони уявляли, що Ісус має прийти іменно так, Бог має явитися іменно так, вони не змогли прийняти Христа. Коли ми молимося, ми повинні розуміти, що Бог дасть нам відповідь, але не так, як ми очікуємо. Одна людина сказала: я просив сили, і Бог дав мені перешкоди в житті, щоб я став сильнішим. Я просив мудрості, і Бог дав проблеми, які я мав рішити. Я просив хоробрості, і Бог поставив мене перед моїм страхом і допоміг його побороти. Я просив терпіння, і Бог дав тих людей, яких я вчився терпіти.
Коли ми щось просимо, Бог дає нам відповідь на наші молитви, але не завжди так, як ми хочемо. Я хочу зачитати Євангелія від Святого Матвія. Тут йдеться про молитву. Це період, коли Ісус переживав страждання в Гефсиманському саду, це перед Голгофою. двадцять шостий розділ Матвія, сороковий вірш. І вернувшись до учнів, знайшовши їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спробу, цебто в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Три рази Ісус приходив до учнів у Гефсиманському саду і бачили, що вони спали. Хоча Ісус хотів, щоб вони їх підтримали Його в молитві. Підтримали Його в молитві. Цим Ісус показує важливість молитви, щоб ми постійно молились. Дуже багато місць вписані, де сказано про молитву, як потрібно молитись, але за браком часу я просто хочу наголосити, що перше, Бог відповідає на кожну молитву, Він чує кожну молитву. Але інколи Він відповідає не так, як ми хочемо. Друге, Бог відповідає вчасно і тоді, коли треба, тоді, коли треба, і там, де треба. Бог відповідає вчасно тоді, коли треба, і там, де треба. Інколи ми, коли молимося, ми хочемо отримати зразу свою відповідь. Інколи ми, коли молимося, ми зразу хочемо отримати відповідь на молитву. От, наприклад, ми молимося за перемогу нашої країни в цій війні, але вже рік триває війна. Скільки людей молиться і питання: Боже, чому ж ти не відповідаєш зразу? Скільки людей страждає? Але коли ми дивимося в Біблії, коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що Бог знає краще. Інколи ми не готові до відповіді, яку Бог дасть. І Він готує нас до того, що буде впереді, адже Він всезнаючий, і Він бачить все наперед, Він бачить картину повністю. Інколи Він каже: почекай, як це Він говорив до Авраама. Один з найвеличайших патріархів на той час, якого не було дітей. Але Бог йому дав обіцянку, Бог сказав: я благословлю тебе, ти будеш батьком всіх народів. І довго часу, скільки він років чекав, жінка його зістарилась, і він вже практично зневірився, але він все одно продовжав вірити. Жінка вже практично не могла народити, вона була дуже старою. Але в них появляється син. Довго років, довго багато років він чекав.
Бог відповідає вчасно на молитви. Там, де треба і коли треба. Інколи ми хочемо все і зразу, але Бог каже, почекай, зараз не час. Почекай, потерпи, і ти отримаєш краще. Коли ізраїльський народ дивився на інші народи, він бачив, що всіх народів є цар, а в них немає царя. І вони казали Богу, вимагали, дай нам царя. Бог казав, почекайте. Але вони погордували Богом, і Бог поставив за царя е, Саула. Давид і Саул. Ми знаємо цю історію. Він поставив Саула. Хоча мав бути першим царем, це Давид. Ми це всі чудово розуміємо. І ми бачили, що Саул був помазаний царем, він був від Бога, але він припускався дуже багато помилок. Якщо б ізраїльський народ, якщо б так подумати, якщо б ізраїльський народ потерпів, він отримав би набагато краще. Набагато краще. Інколи нам потрібно дочекатися відповіді від Бога. Коли ми молимося, нам потрібно терпіння. І якщо ми дочекаємося, Бог дасть нам дуже багато і набагато краще, ніж ми могли б зараз отримати. Третє, що ми маємо зрозуміти, відповідь «ні» також є відповіддю. Коли ми молимося і ми чогось просимо Бога, ми, ми повинні розуміти, що Бог може сказати нам «ні». Коли ми живемо по волі Господній, коли ми віддаємо своє життя в Його руку, ми повинні розуміти, що відповідь «ні» – це також є відповідь. Для мене, як для людини, я не привик чути в своєму житті «ні». Але Господь знає краще. Коли Бог каже «ні», в Івана одинадцятому розділі описується, як Марія та Марта хотіли, щоб Ісус зцілив їхнього помираючого брата, проте Він дозволив йому померти. Чому Христос дозволив померти йому? Адже ці жінки, вони дуже любили Його. Вони дуже любили Його. Але чому Ісус дозволив померти? Бо в нього були настільки неймовірні плани щодо Лазаря, це історія про Лазаря, що ніхто не міг собі уявити. Інколи Бог каже нам «ні, почекай, це тобі не потрібно». І інколи нам це так боляче чути, в смислі ні. Знаєте, скільки я чув історій, коли помирали батьки, діти молилися за них, але вони все одно помирали. Коли просили люди за ісцілення, але вони далі хворіли. Питання, чому, Господи, ти не відповідаєш на цю молитву? Чому ти кажеш ні? Але якщо ми довіряємо Богові, не живемо своїм розумом, але довіряємо Йому, Бог являє своє чудо.
Ні, відповідь ні – одна з найскладніших відповідей, яку ми можемо отримати. Проте, коли ми покладаємо своє життя в Божі руки, ми повинні розуміти, що Бог, Він виведе нас. В притчах Соломон пише такі слова: «Усім своїм серцем довірся Господу і не покладайся на розум, власний розум». Коли ми отримуємо негативну відповідь, то, на, то нам слід вірити, що те, про що ми прос-, просили, не було його волі. Інколи ми можемо попросити у Бога те, що нам не піде на користь. І коли ми довіряємо Богові, і ми розуміємо, що Бог знає краще, Він бачить картину в цілому, Він знає, коли відповісти, коли сказати ні, коли сказати так. І в нашому житті тоді не буде розчарування. Отож, Бог відповідає на кожну молитву. Інколи не так, як ми хочемо. Інколи нам потрібно почекати на відповідь дуже великий і довгий час, інколи це швидко буває. А інколи Бог каже, може нам сказати ні. І це ні, воно також являється відповіддю на наше питання. Але нам потрібно молитися кожного дня, повсякденно. Як оця молилася вдова, ходила до судді, який не боявся Бога. Ходила, кожного дня ходила, ходила, і суддя її вислухав і їй допоміг. Молімося за нашу перемогу в Україні, за те, щоб в нашій країні було побільше християн. Адже, як ми сьогодні чули історію, коли ворог приходить на Божу землю, Бог захищається. Як важливо, щоб наша Україна сьогодні була Божою територією. Я вірю в те, що вона вже є Божою територією, адже ми перемагаємо. Молімося за наших дітей, внуків, за наших, за наших близьких. Адже молитва має велику силу. Бог чує наші молитви і Він завжди дає відповідь. Амінь.